Коли ми сьогодні поглянемо на нашу з вами землю, коли ми сьогодні побачимо Христа, який сьогодні стоїть тут, на цій святій землі, запитаємо себе, хто і як його сьогодні в цей момент зустрічатиме. Бо дуже часто, особливо в останніх роках, наша Україна починає уподібнюватися до Гадаринського краю. Дуже часто ми бачимо заклики до ненависті, до агресії, до протистояння. Більше того, до розподілу. Чомусь знову ж таки хочуть протиставити українця проти українця. Один куточок нашої землі проти іншого. Говорить, що немає єдиного українського народу, що є дві історичних пам'яті, два етноси, дві нації. Хто так говорить, через того промовляє дух отого, хто розділяє. Тими словами, така особа, навіть, можливо, і той чи інший громадський чи політичний діяч, каже Христові: ти не є з нашого товариства, ми тебе не хочемо. Що тобі і нам, сину чоловічий? Кожного разу, коли ми з вами, я і ви, замість того, щоби боротися із злом, замість того, щоби каятися, замість того, щоби очищатися з усього того, що веде мене до гріха, радше пильнуємо і догоджаємо своїм власним похотям. І тому сьогодні ми просимо нашого Спасителя, на відміну отих, від тих гадаринців, не хочемо, щоб ти відійшов з нашого краю. Перебувай між нами, визволи нас, об'єднай, наповни нас духом любові, виведи нас із гробів, в які нас знову і знову хтось хоче впровадити. Даруй нам свободу, свободу синів Божих, свободу на правду і сповідувати Тебе, як єдиного істинного Бога, і бути лише Твоїм, єдиним, неподільним Божим людом, українською нацією, українським народом. Сьогодні це Слово Боже звернене до нас, які цього року святкуємо двадцять років незалежності нашої держави. Століттями сини й доньки боролись із злом на цій землі, мріяли про цю незалежну державу, яка би мала бути гарантом нашої з вами безпеки, нашого з вами щастя і процвітання.
Молімося, щоб у цій незалежній українській державі не панував гадаринський дух, щоби не було тої агресії і ненависті, соціальної несправедливості, яка витискає українців з їхньої обітованої землі, які сьогодні повинні скитатися по інших землях Іспанії, Італії чи інших народів. Саме тут буде збудований пам'ятник українським емігрантам. Молімося, щоб наша свята українська земля наново зібрала воєдино усіх своїх дітей, розсіяних по цілому світі так, як зібрала сьогодні чисельно усіх нас. Особливо у цьому місці ми відчуваємо природу нашої з вами церкви. Наша церква тут відчуває своє київське коріння. Бо саме оцей київський монах Києво-Печерської лаври вперше відчув на цьому місці Божу присутність, пережив той захват, оту зарваницю, відчув присутність Сина Божого і Його Пресвятої Матері. Ми сьогодні так само прибігаємо під покров Пречистої Діви Марії, яка є уприсутнена через Зарваницьку ікону Богородиці, яка є однією із найстарших святинь нашої церкви, згадка про яку ще походить від княжих часів з тринадцятого століття. Ми пам'ятаємо сьогодні, що князь Василько Теребовлянський отримав у тисяча двісті сімдесятому році особливі благодаті від цієї Богородиці тут, у тому святому місці. І ці княжі коріння, київське коріння нашої церкви, яка, яка народилася у Володимировому хрещенні, сьогодні живе у нашій з вами церковній спільноті серед усіх нас. Сьогодні у стіп Пречистої Діви Марії Зарваницької ми молимося за наш народ. Ми дякуємо за десятиліття приїзду при... блаженного папи Івана Павла Другого до України, який молився перед цією іконою у Києві на Аскольдовій могилі і показав, що українці є християнським народом, народом, який завжди жив, живе і буде жити в єдності з наступником апостола Петра.
І цей народ є народом марійським, який відчуває над собою її особливий покров. Пречиста Діво Марія, сьогодні тут, у цьому святому Зарваницькому місці, ми молимо Тебе за цю церкву і за наш український народ. Ми сьогодні молимося за усіх, хто, можливо, плаче і страждає, за вигнанців, за заробітчан, за тих, хто, можливо, є соціально найбільш упослідженими і незахищеними, хто, можливо, не має праці або її втратив, хто переживає розчарування, хто є хворий, немічний, самотній. Усі почування, усі молитви нашого народу і нашої церкви ми сьогодні збираємо воєдино у цій божественній літургії і складаємо до Твоїх стіп, Пречиста Діва Марія. Князь Ярослав Мудрий посвятив народ Київської Русі під покров Пречистої Богородиці. Мій славний попередник блаженної пам'яті Мирослав Іван кардинал Любачівський відновив цю посвяту всього українського народу Пречистої Діви Марії. Я сьогодні хочу з вами разом ще раз пережити у ту особливу посвяту усіх нас під покров і заступництво Пречистої Діви Марії.